А ну давай.
А, ні, вже не хоче.
Ану, ану, ну. О, це не Люда, <laughs> це маленьке чудо.
О, <laughs> і не Руслан.
Подивіться, у мене в руках, тут воно трошечки таке скуйовджене, трошки боїться, але вже майже призвичаїлося. Коченя таке. Коченя, кажу, кошеня.
Кошеня, це маленька Моніка, їй всього 2 місяці. Її маму вагітною знайшли на вулиці і народила вона вже в притулку. Моніка народилася в притулку, але братиків, сестричок вже забрали у сім'ї. А от вона залишилася поки без господарів і от нявчить, каже: візьміть мене до своєї сім'ї, буду гарною, хорошою, доброю, грайливою кицею.
Ти знаєш котячу мову?
Знаю, лише нікому не кажи про це.
О, я думав, собачу. А телефонуйте за номером, який бачите на своїх телеекранах. До речі, знаєш, коли в мене була кішка, вона була, Аліса була, і Степан, такий рудий. Так от мені люди, які, ну, добре знають мову котів, кажуть, що треба обов'язково ну, давати прізвисько з обов'язково літерою «С», тому що кс-кс-кс, знають, коти дуже реагують на ці звуки. Тому якщо Моніка, то додайте літеру «С», і буде у вас Монікас.
Монікас, Монікас, добре.
Монікас!
Але ти знаєш, я впевнена, що нашій маленькій Моніці сьогодні пощастить, тому що вона саме з того притулку, з якого всіх кішок і собак, яких приводять до нас у студію, їх розбирають у сім'ї, і вони ці тварини знаходять собі нових друзів, нових господарів.
Так, маленька зірочка йде до вас, друзі. Так, забирайте, бо заберу я. О, я сказав це? Я це сказав.